Доброго дня. Дивіться, тут взагалі не може бути ніяких образ, і мені ваша думка від всіх рибаків дуже потрібна. Ми звернули взагалі увагу на те, що якщо ми робимо, от, наприклад, чесник, і якщо сильно виражений смак, клює гірше, ніж такий легенький присмак іменно чеснику, воно швидше починає клювати. От хто пробував, можете написати в коментарях. Тут так само, ми зараз ще на етапі, ну, експериментів. Да? У нас постійно воно змінюється, ми постійно граємо, постійно випробовуємо. Є ряд клієнтів, які у нас постійно це пишуть, працює, не працює, ми граємося з ними, змінюємо. Вот. Самі виїжджаємо, випробуємо. Можете писати в особисті, можете писати, там є група в Telegram. Скидайте без питань, как би ми постійно розвиваємося. В цьому році буде ще багато змін, і вони зараз ще тісто нестабільне, воно постійно змінюється, якість його постійно змінюється, ми його совершенствуємо, воно працює, десь на етапі ми вже почали додавати во всі смаки протеїн. Спеціально, щоб воно вже працювало все без винятку, і горох, кукурудза, чесник. Ви звернете увагу, всі вже пишуть, що в них все, все вже працює. Получається, зараз ми граємося там з, з концентрацією, там все решта. Да, десь додаємо більш соєвої ізоляти, десь менше, граємось. Ну, постійно експериментуємо. Воно на цьому році буде ще так, а далі вже буде стабільна формула, і я думаю, що вже іншим не буде потрібно тісто. Гарної днини, па.